Акуратно. Акуратно.
Так, врасплох застаю, але не зовсім врасплох, тому що тут вечеря, і я не можу цю вечерю, звичайно, не зняти.
Да, да, не зовсім.
Дівчата прибігли, в них там якісь справи були, тренування, ще там я не знаю що, бо вони собі вже дорослі, ви ж самі розумієте. Але і е, самі готують вечерю. Тільки єдине, що, що мені її не приготували. Ну нічого, я приготую собі <laughs> сама. Так, дивимося, що на вечерю. Розказуй, Дашунька, сідай, розказуй.
Давай розказуй. Дашулька, Дашулька. Ми її робили разом цю вечерю, якщо що.
Чекай, Рома. Да. Робили разом, да, з сестричкою душою.
От.
Е, так, яє, яйце, одне жа- жарене.
Не, без олії, до речі.
Ну, да, без олії, бо в нас
Без олії.
На антипригарній сковорідці, так.
дуже хороша сковорідка. Да, тому яйце.
До речі, смажити можна, але, знову ж таки, краще без масел і краще мати хорошу сковорідку. Тоді ми трошки смажимо.
Далі запечена індичка.
Дичка. Угу. Овочі багато.
М, Також м, овочі, да, листя, салат, огірочок, помідорка і також дуже пахнючі, смачні, я думаю, лаваші з моцарелою на грилі маленькій нашій.
Да, на грилі.
Я вже хочу ці лаваші, вони такі класні, вони так пахнуть. І туди просто додається моцарела, можна ще зелень туди додати. І найкраще, от якщо на сухій сковороді або на такій грильниці робити ці лаваші, вони саме класно з моцарелою. Правда, дівчатка?
Угу.
Да.
Так що вечеря дуже збалансована і дуже-дуже корисна, і легка, і поживна, і смачна.
Дуже корисно.
Угу.